Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. До нас завітала лялька Марійка. Вона хоче загадати вам загадку. А ви здогадайтесь, що ми будемо виготовляти.
Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик.
Здогадалися, малята, про що йде мова? Звісно, це тарілочка. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати тарілочку. Подивіться, яка робота у нас повинна вийти. Для цього нам знадобиться малюнок із зображенням тарілки, кружечки жовтого і червоного кольору. По черзі ми будемо викладати кружечки по краєчку тарілки. Виконуємо роботу разом зі мною. Ось така робота у мене вийшла. Я впевнена, що у вас теж все вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!